Сусідня Словаччина підтримує демократичні зміни в Україні та курс нашої держави на євроінтеграцію. Про це заявив державний секретар Міністерства закордонних та європейських справ Словацької Республіки під час свого візиту на Закарпаття. Петер Бур'ян запевнив, Україна залишається для Словаччини перспективним партнером та сусідом.
Slovensko vždy bolo
Словаччина завжди була на боці України та змін у вашому суспільстві. Ми віримо, що Україна вийде із цієї важкої ситуації за допомогою своїх друзів, до яких належить і Словаччина.
Svojich priateľov.
В Ужгороді Петер Бур'ян зустрівся з науковцями та експертами у неформальній обстановці. За чашкою чаю обговорили багато питань: позицію Європейського Союзу щодо подій в Україні, реверс газу зі Словаччини та надання сусідньою державою консультацій щодо економічних реформ в Україні.
Саме такий формат дає змогу більше відчути і більш в довірливій формі говорити про питання, які не так-то просто задати і в кабінеті, коли йде спілкування не на формальному рівні, а в високопосадових кабінетах.
Словацький високопосадовець запевнив, його країна продовжуватиме плідну співпрацю із Закарпаттям.
Zakarpatská oblasť svojou lokalitou, svojou
Оскільки Закарпатська область межує зі Словаччиною, вона є мостом між Україною та Словаччиною. Під час візиту я зустрівся з підприємцями, які зацікавлені у партнерстві зі словацькими бізнесменами. Тут я бачу великі можливості для більш ефективної співпраці.
Priestor pre zefektívnenie spolupráce taktiež.
У ході візиту на Закарпаття високопосадовець зустрівся з представниками товариств словацької національної меншини області, відвідав спеціалізовану загальноосвітню школу номер 4 з поглибленим вивченням словацької мови та Центр словацької культури в Ужгороді. Також зустрівся з представниками обласної влади.
Navštívil som aj Centrum slovenskej kultúry.
Центр словацької культури – важливий осередок розвитку традицій нашої меншини. Я також розмовляв з представниками словацьких товариств і побачив, що це життєздатні організації, які зацікавлені у розвитку співпраці між Україною та Словаччиною. Маю надію, що цей потенціал ми в майбутньому у повній мірі використаємо.
A verím, že znova tento potenciál plne aj v budúcnosti využijeme.